Вітаю вас, шановні садівники та городники! Торік мені глядачка з Харківщини порадила один досить оригінальний спосіб посіву насіння. Він прискорює і спрощує увесь процес і підходить для будь-якого насіння, навіть самого тугосхожого. Я його успішно випробувала і отримала гарні результати. Сходи з'явилися у середньому на два-чотири дні раніше, ніж у рослин, які я посіяла того ж дня стандартним, традиційним способом із замочуванням насіння. А полягає цей спосіб у тому, щоб розкладену по ємностям землю безпосередньо перед посівом насіння залити окропом. Але важливо, це має бути так, так званий окріп перший димок, не крутий. Він буде десь градусів вісімдесят. Окропу потрібно стільки, щоб ґрунт добре промочити. Після проливу десь хвилинку вичікуємо, а далі розкладаємо по поверхні насіння. Насіння це попередньо замочувати не потрібно. Далі присипаємо насіння ґрунтом, накриваємо плівкою і відправляємо у тепле місце до появи сходів. І підписниця написала, що окропом вимиваються солі з ґрунту, знезаражується його верхній шар і одночасно створюються максимально сприятливі умови для набухання і проростання насіння. На цей спосіб дуже добре відгукуються гарбузові, баштанні, редис дуже швидко сходить, перець, помідори та й інші овочеві. А тепер кілька слів про підсумки мого проведеного експерименту. Я при посіві перців, томатів, капусти відокремлювала по п'ять насінин на цей експеримент, а решту з партії сіяла традиційним для мене способом. І тож скажу так, усі посіяні в окріп зійшли раніше, перці раніше на чотири дні, томати на два, капуста на один день, да і сам процес був простіше. На цьому відмінності закінчуються. На стадії розсади усі рослини розвивалися однаково. Урожайність і цвітіння теж у всіх були приблизно на одному рівні. І тим не менш, спосіб ефективний та й простий. Тож, якщо не боїтеся ризикувати, то спробуйте. Скажу так, під час експерименту жодне насіннячко не постраждало, та й сам процес був простим та швидким.